Топ-8 ігрових ноутбуків до $1500, максимум FPS, без лагів і перегрівань. Ти ж не хочеш витратити біля 60 тисяч і отримати ноут, який гріється як чайник, шумить як дрон і фрізить у самий розпал катки? Я переглянув 47 моделей з RTX 4070, 119 із 4060 і навіть декілька з 30-ї лінійки. Спершу порівняв тести FPS у Cyberpunk і Baldur's Gate на ультраграфіці. Відібрав 16 найперспективніших і вже по них копнув глибше. Температури під навантаженням, опції апгрейду, автономність, якість дисплея. Я вже 8 років працюю з рейтингами ноутбуків, тож добре знаю, на що звертати увагу. А лідером став ноут, якого я взагалі не очікував знайти за такі гроші. Порівняйте ціни на моделі і знайдіть найбільш вигідну за посиланнями в описі. Стартуємо. У кожного ветерана є своя історія, і старенький ROG Strix 22-го року ще може дати прикурити молодим. Так, у нього відеокарта попереднього покоління, але цікаво, що в багатьох іграх вона обходить 4060, навіть у новішій моделі 23-го року з цієї ж лінійки. Процесор Ryzen 7 у парі з RTX 3070 Ti створюють потужне комбо. Ну серйозно, це рівень топових геймерських рішень кількарічної давнини. Роль термопасти виконує рідкий метал, і загалом система охолодження тримає частоти, не викликає тротлінг. Шумить так, але ж це прогнозовано. Також тут шикарний екран 17 дюймів 2К з частотою 240 Гц, це вже кіберспортивний рівень. Ще й покриття кольорів гідне, креативні спеціалісти оцінять. А ще реально тішить апгрейд: два слоти для оперативки, два для SSD, два USB-C, LAN-порт 2,5 гігабіт, загалом повний фарш. Масивний корпус, підсвітка не тільки на клавіатурі, а й по периметру, виглядає як справжній ROG Strix. Проте веб-камеру сюди не завезли, а автономність до 7 годин в браузері. Ну хоча б так, а то й гірше бачили. На цьому каналі все розкладаємо по поличках: що топ, що провал, що дійсно варте своїх грошей. І якщо не підпишешся, ризикуєш купити лайно з моїх антирейтингів. Воно тобі треба? З вигляду простенький MSI Katana A15 AI приховує всередині себе приємний сюрприз у вигляді RTX 4070. Разом із процесором Ryzen 9 ноутбук легко тягне всі сучасні тайтли на ультраграфіці у Full HD з високим FPS, а деякі і в 2К. До речі, завдяки MUX-перемикачу можна повністю використовувати потужність дискретної графіки, а коли не граєте, економити заряд батареї, вимкнувши вбудовану графіку. А тепер увага, цікава деталь. В конфігурації до $1500 можна отримати аж 32 ГБ оперативки. Це вже не про запас, це з розрахунком на майбутнє. Для онлайн-геймерів є Ethernet-порт і клавіатура з чотирьохзонною підсвіткою. Щоправда, нюанси тут також є: дисплей простий, Full HD, 144 Гц, яскравість дуже посередня, покриття кольорів, ну не зовсім ок для роботи з контентом. Навіть більш бюджетні конкуренти в цьому плані виглядають краще, а ще повністю пластиковий корпус, який збирає відбитки і трохи гнеться. Також можна розглянути іншу катану B12 із RTX 4070 з 32 гігами оперативки, але й там дисплей слабенький, корпус повністю пластиковий, клавіатура помітно гріється, а автономність нижче середньої.
Отож, Katana – це в першу чергу про продуктивність, а якщо ви хочете швидку робочу конячку і так, щоб довго грати подалі від розетки, позиція номер 6 вам має сподобатись. Asus TUF Gaming A16 – це один із перших ноутбуків з процесором Ryzen AI 9 зі вбудованим модулем для нейромережевих обчислень. У парі з RTX 4060 цей чіп видає дуже солідну продуктивність без DLSS і FSR. Як для ноутбука, що не перегрівається, пристойно, охолодження справді тихе, а корпус акуратний, без зайвих підсвіток. Але ключова кілер-фіча тут – це автономність до 14 годин у інтернеті і майже 15 годин перегляду відео. Навіть під максимальним навантаженням витримує 2 години. Наразі це один з найбільш автономних геймерських ноутів на ринку. Дисплей з частотою 165 Гц повністю покриває гаму кольорів sRGB. Непрофесійний рівень, але вже набагато краще за більшість панелей з минулих поколінь серії TUF. Витягнуте співвідношення сторін додає екранного простору в робочих завданнях. Де ще немає компромісів, так це з портами: тут вам і USB четвертої версії, і HDMI 2.1, і кардридер. Можна підключити три зовнішні монітори, хоча от веб-камера слабенька, і є ще один мінус: вся оперативна пам'ять спаяна, тобто апгрейду тут не буде. Купувати треба відразу ту конфігурацію, яка вам підходить на роки. А якщо вам важливий апгрейд оперативки, тоді переходимо до ще одного Asus в рейтингу, але вже на Intel із RTX 4070. Asus TUF Gaming F15 – універсальний геймерський ноутбук, у якому можна прогледіти збалансований підхід до всього: потужний, тихий і витривалий. У Кіберпанк на ультра без DLSS ноутбук показує результат вище середнього, і це вже рівень. Плюс є апгрейд. І на відміну від більшості конкурентів, де потужне залізо сильно контрастує з якістю дисплея, тут доволі непогана передача кольорів, особливо якщо пошукати профілі для калібрування. Звісно ж, немає ніякого мерехтіння. Кути огляду широкі. Єдине, що матриця не ставить рекордів за часом відгуку, але ви навряд чи це помітите. Апгрейд All Inclusive, два слоти під оперативну пам'ять, два під SSD. І ось тут ми підходимо до найприємнішого. Батарея працює до 13 годин веб-серфінгу або 11,5 годин відео, і все це завдяки адаптивній частоті оновлення та енергоефективному залізу. Портів вистачає, є навіть Thunderbolt 4 і USB-C з повною функціональністю, хіба що тільки кардридера бракує. Взагалі в топі повинна була бути інша модель TUF Gaming A17 з Ryzen 9 і на ще вищій позиції, але знайти його в продажу – це справжній квест. Він тонший і легший, ніж більшість аналогів, з діагоналю 17 дюймів, з іще вищою продуктивністю і більшим екраном. А у нас на черзі ще потужніша ігрова машина. Так, чесно кажучи, до бренду Gigabyte ми ставимося трохи прохолодно. У них чимало ультрабюджетних моделей, які, м'яко кажучи, не вражають, але Aorus 16X – це цікавий ноутбук. Екран тут справжня цукерка. 16 дюймів, висока роздільна здатність 2К, 165 Гц, усе плавно, чітко і насичено. Кольори виглядають глибоко і яскраво. Тут встановлений процесор класу HX, це по суті десктопна потужність у корпусі ноутбука. RTX 4070 без обмежень по теплопакету, SSD на терабайт і можливість апгрейду оперативної пам'яті.
Ігри йдуть стабільно, із DLSS можна пограти і в 2К, бо 8 ГБ відеопам'яті для такої роздільної здатності – це вже десь на межі, тому приходиться вмикати генерацію кадрів. Охолодження тримає удар навіть у тяжких сценах. У звичайному режимі його майже не чутно, а от у турборежимі вже так стає помітно гучнішим. Є порт USB 4 і підтримка Thunderbolt, можна підключити до трьох зовнішніх моніторів. Є навіть 3D-сканер обличчя. Так, тут Gigabyte нас приємно дивує, але пропоную все ж перейти до трійки моїх фаворитів. RTX 4070 у ноуті вагою менше 2 кг. Acer Predator Helios Neo 14 – це як компактний суперкар серед ігрових ноутбуків. Для тих, хто не хоче тягати з собою гігантську 17-дюймову машину з кулерами, як у кондиціонера, але й не готовий жертвувати продуктивністю. Acer вже давно качає свою лінійку Predator, але Neo 14 – це такий собі новий підхід. Екран 14,5 дюймів має нестандартне, але зручне співвідношення сторін, роздільну здатність 2К, частоту оновлення 120 Гц, ще й G-Sync підтримується. До речі, кольори теж нічого, і яскравості більше, ніж зазвичай. Свіженький чіп добре подружився з RTX 4070. У парі вони видають солідні результати на Ultra Full HD. Комфортно грати і без DLSS, але з ним можна переходити на 2К. З охолодженням, якщо чесно, спершу були певні сумніви. Зі свого боку рятує ситуацію рідкометалева термопаста. Загалом температури тримаються в допустимих межах, єдина зона, що відчутно нагрівається – центр клавіатури. Автономність не розчарує, він витягує майже 9 годин відео і понад 8 веб-серфінгу. А якщо навантажити його на повну, то десь година 40 хвилин. Як завжди, не без ложки дьогтю. Апгрейду по суті немає, оперативка розпаяна, другого слоту для SSD нема. Зате багато портів, є навіть Thunderbolt 4. Глянемо, хто ще з компактних ігрових ноутбуків може з ним позмагатись. Далеко йти не треба, адже є Acer Nitro 14, там Ryzen 7 і RTX 4060. Трохи слабший графічний чіп, але в іграх майже аналогічна продуктивність. Екран теж крутий, автономність хороша. Цікава модель насправді. Але не цікавіша, ніж наступний монстр від Lenovo. Lenovo Legion 5 – це класичний геймерський ноутбук без компромісів. Великий 2К дисплей, 16 дюймів з повним покриттям гами кольорів, потужне залізо, серйозна система охолодження – усе як люблять хардкорні геймери. Конфігурація з RTX 4060, яка тут працює з теплопакетом 140 Вт, на практиці виявилася швидшою, ніж деякі моделі з 4070 в тій же ціновій категорії – до $1500. І це вже про щось говорить. А що з процесором? Є варіант з Core i7 14-го покоління, але якщо з грошенятами не дуже, можна брати минуле покоління і все одно отримати топову продуктивність. Система охолодження працює добре, тримає високий FPS, корпус не перегрівається. Ні, він, звісно, гріється, як і кожна потужна машина в компактному форм-факторі, але без тротлінгу, і це головне.
А ось з автономністю, що маємо, те маємо. До 18 годин у режимі очікування звучить непогано, але в реальній роботі батарея сідає відносно швидко. Ще один момент: у базовій комплектації оперативка одноканальна. Це трохи знижує потенціал ноута, але ніхто не забороняє вам докинути ще одну планку у вільний слот. А от SSD я б радив відразу брати на 1 терабайт. Так, Legion 5 – це не про портативність і автономність, а про максимальну віддачу в іграх і при роботі з контентом. Він для тих, хто не хоче знижувати графіку і не планує працювати десь далеко від розетки. Але й це не межа можливого, бо лідер рейтингу – справжній beast. До речі, спонсорам нашого каналу та тим, хто поповнив монобанку в закріпленому коментарі, надаю індивідуальні консультації щодо вибору техніки. На жаль, критично не вистачає часу, щоб допомогти всім. Дякую вам за перегляд. Acer Predator Helios Neo 16 буквально заряджений під зав'язку. Процесор Core i9, відеокарта RTX 4060 з повним TGP, яскравий 16-дюймовий дисплей і повна свобода для апгрейду. Один із найпотужніших мобільних чіпів на ринку справді дає відчутні переваги в будь-якому сценарії. Хоч граєш, хоч рендериш, хоч компілюєш код, він справляється без запинки. Кіберпанк на ультра легко. І ніяких тобі DLSS, що могло б порізати графіку і додати артефактів. Дисплей так лише Full HD, а не 2К, зате з G-Sync і 400 ніт яскравості. Щільності пікселів достатньо, щоб не помітити жодного пікселя, плюс відеокарта менше навантажується, FPS тримається вище і немає таких температур, як у версії з 2К екраном, де зустрічаються скарги на локальне нагрівання. Так, вентилятори і тут можуть розгулятись, але це ціна стабільності. В тестах ноутбук не перегрівався. Оперативку можна розширити, SSD теж, плюс повний фарш по портах, включно з портом Ethernet 2,5 Гігабіт, кардридером і Thunderbolt 4. Автономність очікувана максимум 1,5 години під навантаженням, а в режимі перегляду відео 8-10 годин. З огляду на такі технічні дані я б сказав, що це адекватно. Отож, Predator Helios Neo 16 видається оптимальним вибором в тих умовах ринку, які є зараз. За таку продуктивність я готовий пробачити йому базову роздільну здатність і гучні вентилятори.